Доброго дня, пані та панове. Я вітаю вас у Дублянах на 24-му турі Другої Ліги України сезону 23-24. Львівські Карпата 2 сьогодні прийматимуть футбольний клуб Тростянець із Сумської області. Матч відбувається у Дублянах на стадіоні Львівського національного університету природокористування. Старший тренер Карпат, Роман Гнатів, про заміну поговоримо вже безпосередньо, коли розпочнеться поєдинок. Зараз склад Тростянця буде. На ваших екранах, але перед тим арбітри у нас арбітри матчу. рефері Максим Скрипник з Київської області, Йому допомагають Ірина Рачинська, Чернівці та Марта Писарюк, також Чернівці. Четвертий арбітер Олег Кузик, Львів та спостерігач арбітражу Андрій Ющишин Тернопіль. У першому колі Торсинець вдома переміг Карпати 2 з рахунком 2-0. Тому я думаю, що Львів'яни сьогодні однозначно налаштовані на реванш. Тоді Віталій Полянський відкрив рахунок. На 30 30-й хвилині, а на 88-й Анатолій клюс подвою перевагу своєї команди. Сподіваємося, що ми побачимо доволі цікавий поєдинок сьогодні команди знаходяться на різних місцях у турнірній таблиці. Отож, поєдинок розпочав тут Торсенець розвій м'яч в центр болі. Торсенець сьогодні у жовтих кольорах, натомість Карпати-2 у стандартних зелених барвах. Карпати-2 на 5-й сходинці, у них 29 очок, але також 29 очок у Скали, 19-11 та у Кудрівки. А ось Торсенець, де 12-й, у них 17 залікових балів. Хороша атака від Карпати-2, тлумок з м'ячем. Лумок біля штрафного майданчика, передача вперед на Дебича Василь Дебич пробуває. Арбітер показує, що все чисто було. Дивимось на повторі цей епізод. Тут Лумок доборовся до кінця, таку передачу віддав на Дебича. І Дебич пробував. Цікаво, до речі, чи там не було репошету від гравця. Тростянця. Зараз хороша контратака може бути від гостей, але випереджає зараз киричок нападника Тростянця Ярослава. Кравченка, Кравченко, самовідано в підкаті. Це жовта картка мінімум зараз буде для Кравченка. Так, Попередження на 13-й хвилині. Дивимось, уповтою цей момент. Думчак так приймає м'яч і трішки відпустив від себе, але в ну, м'яч тут не зіграв, звичайно, Кравченко. Це жовта картка і це ну, залізна така жовта картка без суперечики. Думаю, там Ярослав Кравченко навіть сильно не сперечався. Десятий номер Тросендзя. Зміщується. Є простріл ось такий небезпечний, але ніхто його не замкнув. Демось у повторюється епізод. З підкопала прострелив, Проданов, і намагався дотягнутися Кравченко, але не зумів. А ось Даніл Строчинський просто не встиг до того вже м'яча на дальню стійку. Іродовський, простріл на ближню стійку, Седун пробиває, і повз ворота м'яч летить. Не було рикошету, Дивимось у повторю цей момент. Єродовський класно віддав і пробивав в дальній кут. Не встиг там. Дебич, здається, так до м'яча замкнути. Ну, не факт, що у Дебича не було положення поза грою, бо Якось він був аж перед захисниками. Зараз хороший момент, і це гол забивають Карпасівці Дмитро Єродовський. Відзначається на 27-й хвилині потужний удар у нього вдався з краю штрафного майданчику з лінії штрафного майданчику. Дивимось у повторі цей момент. Іродоску отримав передачу, змістився і класно пробив в ближній кут. голкіпер дотягнувся. Антон Осичук дотягнувся до м'яча, але не зумів все ж таки його перервати. Русенес намагається створити якусь гостроту біля воріт Назара Домчака. Можливо, зараз здасться. Подача в штрафний майданчик. Домчак дотягується до м'яча, але не вдалося його зафіксувати і має бути кутовий. Чи удар від дворіт все ж таки? Все ж таки кутовий. Дебич буде пробувати. Ерпітер Свисток, Василь Дебич. Удар. І на місці зараз Антон Осадчук. Чи вдасться контратака у Тростянця? Не вдається. Ребітер зупиняє гру. Перший тайм завершено. Карпати 2 перемагають. Тростянець з рахунком 1-0 завдяки голу Дмитра Іродовського на 27-й хвилині. По одній заміни команди провели під час перерви. Тому другий тайм у нас розпочався. Продано з м'ячем. Зміщується. Підає передачу. Шторний майданчик, є удар. Домчак все ж таки фіксує м'яч в руках. Андрій Сліпухін, капітан. Торсенця завдавав зараз цього удару, але Назар Домчак впорався з цією спробою гравця Троснця. Євасій обробляє м'яч. Хороша атака у карпат 2. Євасій з м'ячем Зміщується в центр. Пробиває Євасій. Гулкіпер перед собою відбуває. Не встигає на добування. Ні Абрамчук і Пилипчук. Хороший момент у Карпат 2. Бачимо його Класно змістився, пробив м'яч віскоком від газону. Глукіпер відбив так вбік від себе. Якби відбив перед собою, думаю, там би Данило Пилипчук би все ж таки переправив м'яч в сітку. А так вбік то було незручно. нападнику УКРП2. І зараз Тростянець атакує. Небезпечна атака від гостей. Вже штрафному майданчику. Удар в ближній кут, але по зворотам м'яч летить. Ось зараз дивимося швидко цей епізод, поки у нас на полі нічого не відбувається. Так, Кравченко зразу проти двох гравців Карпат 2 був, але зумів пробити в ближній, але не влучив. Тож у нас кульмінація поєдинку, так, вкидає. Зараз Коваленко штрафний майданчик. Там і Мизюк. просто за м'яч пробив зараз капітан. Перепрошую, так капітан Андрій Сліпухін. Капітан Тростенця завдав удару, але Назар Домчак, голкіпер Карпат 2. Перервав цей удар, Думаю, що після того як Назар Домчак зараз виб'є м'яч, арбітер дасть фінальний свисток. Навіть не дає Домчуку вибити м'яч. Фінальний свисток Карпати 2 перемагають. Трусцінець з рахунком 1-0. Перша перемога зелено білих у цьому році в офіційних матчах.